Шукала кохання, а отримала розчарування? Чому в твоїх стосунках досі біль, недосказаність, тривожність, несвобода? Чому ти досі страждаєш в той час, коли хотілося б бути щасливою, коханою жінкою? А ти не там шукаєш. І не те шукаєш. І хочеш правду? Твій чоловік ніколи не зможе тобі дати тієї любові, яку ти від нього вимагаєш. І знаєш, що це за любов? Батьківська. Бо десь там, далеко в дитинстві, ти просто була недолюбленою дитиною своїх батьків. І зараз, як та поранена птаха, вступила в стосунки і вимагаєш від чоловіка тебе долюбити, а він не розуміє, що ти від нього хочеш, бо хоче бачити біля себе дорослу жінку, а не маленьку дівчинку. І якщо ти будеш так продовжувати, то він буде шукати пристрасть на стороні. А ти так і залишишся ні з чим. А знаєш, вихід з цього є. І я зможу тобі показати, як знайти найкоротшу дорогу до серця свого чоловіка, без вимагань і розчарувань. Якщо ти цього хочеш, напиши мені у Дірект слово «любов» і отримай свою дорожню карту, де тебе буде чекати щире, прекрасне кохання з твоїм єдиним чоловіком.